Всіх вітаю! Сьогодні ми вийшли шукати смачненький, присмачненький трухлявий пеньок. От, хто знає навіщо, пишіть в коментарях, а ми починаємо пошук. І як будемо щось знаходити, сразу вам будемо показувати, який, що і, і для чого. Такий во є здобуток. От. Але дуже великий, не знаю, як, як може бути взяти одненький, чи ще пошукаємо трохи, трохи, трохи. Трохи, може бути, два поменше. Подивимося. Ну, зараз його запам'ятаємо, де він. Такий собі піньочок. І потім заберемо. І як завжди, вон, у мене пушинка зі мною. І тігра. Чорнуха залишилася вдома. Так, ладно, добре, пішли шукати. А ну-ка цей. О, можна і цей. Цей більш грязний, ніж трухлявий. Ні, пішли пошукаємо. Ну і от. Недовго ми шукали і знайшли. Саме чудовий. От такий о. От такий о пеньочок. Ой, трухлявенький, з мхом, з грибочками. Ой, все як треба. От, хто не здогадався, тому зараз розповім. А хто здогадався і правильно відповів на питання у коментарях, тому п'ятірку в дневник. Значить, дивіться, пеньочки ці трухлявенькі, чим трухлявіше і більше на нього там всякі моху, пісочку, листиків там і так далі, тому подобне. Там може бути всякі там жучки, храбочки. Я ці пеньочки ставлю тоді, ну вони в мене стоять, коли народилися вже маленькі козенята. І ці маленькі козенята, якийсь там термін пройде, який там термін, десь десять днів може бути, може бути трошечки більше, трошечки менше, але вони почнуть цікавитись цим пеньочком і почнуть його лізати, гризти і їсти. Тим самим засіляти свій желудок мікрофлорою, яка, ну, яка їм потрібна буде в подальшому житті. От, щоб розчіпляти вже всі ці е, лісточки, гілочки, віточки, травинки, які вона буде знаходити, та козюліна, на, на дворі, на вулиці. Так що цей пеньок лежить, лежить, і вже потім, коли вже трохи ці наші козаки і козачки будуть підростати, то, то вони вже або згризуть, або вже викинеш там то, що залишилось. Так що я виходжу з становища таким чином. Прошу, беріть на увагу, до уваги, кидайте собі. От, як кажуть, дешево та сердито. Добренько. Всім подякував. Сьогодні таке коротеньке познавательне відео. До побачення. І ще відео, відео в якогось блогера, не буду казати якого, то він годує своїх коз хлібом свіжим, ну чи як свіжим. Я, наприклад, кормлю сухарями. От, звичайні сухарі, сушу їх дуже-дуже сильно міцно і вже тоді годую своїх коз цими сухарями.
Вот. Чому, чому не хліб, а, а він годує таким, ну, звичайним м'яким, скажімо так, хлібом, не сушеним. Чому я годую своїх сушеним? Тому що чув, чув, бачив десь таке вон. Так, все, пішли, пішли звідси. Все, трохи є і все. Тому що чув, що в хлебе есть дрожжи, и если они будут не высохшие, то желудки они у козы начинают бродить, и начинает коза раздуваться, задуваться, выдуваться. О, и тебе надо дать. Бог ты мой, я про тебя забыл, шварцуня. Все, вперед. То они начинают в желудке как бы э, бродить и, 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 и делать, грубо кажучи, шкоду той козі, і тим, тим самим наносити шкоду. А от якщо сухий в сухариках хліб, скажімо, то він шкоду не наносить. В чому причина, що він там не розмокає, що ли, чи що, не знаю. Але кажуть, що треба годувати сухарями, а вот, сирим хлібом или, скажімо так, свіжим, то не можна. Чому? Якщо знаєте точну причину і, і як ви робите, теж напишіть, поділіться, щось таке розкажіть, бо, бо дуже-дуже-дуже цікаво. Все, тепер точно все, все, всех люблю, целую, пока.